Цікавий факт за цей бій. Єдиний фраг мій. Це дуже печальний факт. Диви, він тільки що підсвітився і зник. Як? Що за стелс технології? І куди? Тобто ви мені хочете сказати, що він з відстані в 442 метра чітко попадає в лючок? Тобто він чітко попадає в лючок? Ну от зараз серйозно, броня 230, пробивання 232. Це просто ох. Так. Коротше. Коротше. У нас там небезпека шахедами. Я сходив поки в коридор. Стрім не завершується, просто що плашка з'явиться, що я в укритті. Коли стане безпечно, я повернусь. Для тих, хто на twitch, залишається музика, для тих, хто на Youtube, ну, на жаль, доведеться скучний ангар спостерігати.